М. Бачили, що до нас приїхав? У нас приїхав новенький, новенька модель трьохсоткубового мотоцикла Турендуро від компанії Spark. Це сама нова модель Т шість, яка дуже нагадує нам Хенсім, тільки у удешевленій версії. Так, давай розглянемо, що у нас тут є цікавого.
сто сімдесят п'ятий двигун на карбюраторі, двадцять одна кінська сила, двадцять два крутящого моменту. Дуже гарний дизайн, дуже гарно підібрали колір оцей.
Ну,
Приборка дуже цікава.
ну яскраво, так, буде зручно нею користуватися навіть в сонячну погоду.
Так.
Ну, підсвітка
Зараз я включу швиденько подивлюсь.
теж серйозна. Спарки нового покоління можуть хвастатися такою підсвіткою, дивують так.
Дивую, дивую.
Ну, колеса. Колеса тут вісімнадцять, так? Мабуть, що вісімнадцять на вседорожній резині дев'ятнадцять.
Так. дев'ятнадцять.
А, і ззаді дев'ятнадцять. Ну, то це вообще. Це доволі таки цікава модель, вони рідко бувають в Хмельницькому, так що в наявності, якщо хто встигне, то й придбає собі дуже крутого, класного мотоцикла.
Кстати, не для дуже високого росту, бо там мій метр сімдесят шість.
А ну присядь на нього. Ні, ну солідно, солідно. І виглядаєш ти на ньому просто.
Тобто, якщо там метр сімдесят плюс, то це мотоцикл реально для вас. Він такий хороший, збитий.
І де його можна придбати?
АРТМОТО Khmelnytskyi, а за адресою місто Хмельницький, Степана Бандери, два дріб один А.